Ой у Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, А ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, Гей, гей розвеселимо. Марширують наші добровольці. Укрилавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан, а ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей гей розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей гей розвеселимо. Ой у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українці з москалями тан. А ми тую ярую пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей розвеселимо. А ми тую ярую пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів. То прославить по всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо! А ми тую